Саме з ініціативи Хаака в Баварії, де нацистські ідеї завжди були особливо потужними, знову почали проводитися лекції і проповіді про сектантів. Хаак надавав інструкції, що протестант чи католик повинен ставитися до сектантів як до нелюдів. Усе це знову розпалило полум'я нацизму. І в 1988 році, через 43 роки після падіння Третього рейху, в Баварії знову пролунали крики у бік інакодумців: «Повісьте їх, розстріляйте їх усіх, Хайль Гітлер!» А в 1990 році антикультист Хаак склав чорний список нових релігійних рухів, так званих сект. І лише через 16 років Федеральний конституційний суд Німеччини ухвалив рішення про те, що в боротьбі проти цих об'єднань використовується наклеп. Але було вже занадто пізно, адже за ці 16 років зусиллями антикультистів полум'я нацизму вже розгорілося і поширилося далі. Антикультисти минулого стали попередниками сучасних антикультистів. Пряма лінія передачі знань і методів у антикультистів ніколи не переривалася. Таким чином, були створені сучасні антикультові організації за прообразом нацистського апологетичного центру.